Статна жінка.
Я таких матюков в своей жизни не слышала, какие она говорила. И шалава, и проститутка, и жлобыха, и маты гнала такие на меня, что это вообще кошмар.
Свою нападницю пані Любов впізнає на світлині з соцмереж.
Ну, вроде да, только тут она покрашенная.
А зараз вона вже брюнетка?
Ну, нет, белая, ну, патла распущенная, как вообще, как баба Яга. Вообще такие глаза страшные, я не знаю.
Так жінка описує Наталію Баласинович. Їй 33 роки, і вона голова райради міста Васильків, що під Києвом.
Проект рішення з даного питання я ставлю на голосування за основу і прошу підтримати.
Ну вот идет эта женщина, смотрит в окно. И я ее увидела в окно и выскочила к двери, потому что у нас приказ не пускать ее в дом.
Того ранку Баласинович йшла до свекрухи, згадує Любов Хоменко. Саме вона і наказала не пускати невістку. У родичів давній конфлікт. Що сталося в під'їзді, де немає камер, консьєржці і досі важко згадувати.
Я это самое, вас сказали не пускать, она меня отталкивает, я раз сразу сюда стала и не пускает. И стою вот так вот спиной, она меня за волосы схватила.
Любов врятувала подруга, яка працює у цьому ж будинку. Почувши крики, прибігла на поміч.
Увидела, они в той волосах у нас ну, вот так держала Любу. Обзывала там всякими, угрожала, что и уберет с рабочего места. А потом меня толкнула, чтобы прорывалась она туда в дом.
Двом пенсіонеркам все ж вдалося виштовхнути голову Васильківської райради на вулицю.
Ну вот она выходит злая, спотыкается, ушла уже от нас.
Уже коли Баласинович пішла, жінки викликали поліцію і швидку. У консьєржки діагностували забиття голови. Поліція відкрила кримінальне провадження. Щоби з'ясувати, що сталося, телефонуємо Наталії Баласинович.
Добре, слухаю.
Турбує вас ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, чому ви побили консьєржку?
Господи, що це за маразм взагалі? До побачення.
Я боюсь теперь по улице ходить.